Будинок 64-річного Василя видно здалеку, навіть на деревах купи сміття. Запах навколо буквально ріже очі. Сусіди кажуть, жити тут просто небезпечно. Воду зі своїх колодязів люди не п'ють уже більше 10 років.
Я кажу, що ти сюди аж сиплеш? А він каже, бо то моє подвір'я, де хочу, там собі сиплю.
Люди просто не знають, що робити, адже від такого небезпечного сусідства не застрахований ніхто.
Мухи тут плодяться, а такі гадюки б'ються. Не можеш тут нічого тримати, добре, боюся, ягоду з'їсти чи що, бо мухи сідають там, та й все.
У цій напіврозваленій хаті Василь живе сам, але вдома журналісти його не застали. Ймовірно, жебракує, міркують у сільраді.
Йде в місто, заходить в кожне кафе, в кожну столову, в кожний магазин і щось просить, щоб йому щось дали. Всі йому щось дають, і в результаті він це приносить додому.
З односельцями Василь не спілкується, а родичів не слухає.
Рік у рік у рік це йому говориться: "Вася, не носи тім сміття сюди". І то, а він не слухає.
Василь був на обліку у психіатра, але відправити його на примусове лікування і врятувати односельців не дозволяє закон. Що ж із ним робити? Долю Василя зібралися вирішувати на цілому віче.
Ми зі сторони сільської ради надамо по можливості транспорт, домовимося з АВИ, надамо рукавиці, мішки, щоб зробити толоку і там прибрати. Ну, люди послухали, поговорили, і на цьому все закінчилося.
Невже ніяк не можна врятуватися від сусіда, який отруює ваше життя? Юристи не дають приводів для оптимізму. В Україні вас не захистить ніхто, крім вас самих.
На превеликий жаль, законодавство не буде захищати жителів даного населеного пункту, а буде захищати особисте житло і територію даного мешканця. У випадку, якщо ця земля дійсно належить даному жителю, я би радив селянам на сесії сільської ради прийняти рішення про те, що потрібно очистити дану територію.
Мешканцям села радять звертатися до суду і прилаштувати Василя до інтернату. І якщо люди хочуть позбутися небезпеки, всі видатки мають взяти на себе.